Шановні друзі, доброго вечора. Довго знімати не зможу, тому що сідає телефон. Не думала, що сьогодні буду тут, але дуже знайома всім будівля, Вінницький локомотив, де, не знаю, чи вам буде мене чути, переключила, де незаконно утримують людей, яких сьогодні в 7 часов ранку пакували на Київському мосту. Поліція відбирає пояснення. Представників поліції туди не запускають, і паралельно ведеться, закриється. Збираються люди, тому що, виявляється, за цією будівлею, яка без жодних розпізнавальних ну, взагалі знаків, ну просто от, ну, стадіон, де колись люди грали в футбола. І кажуть, що там утримується більше 50 чоловік, тому незаконно це все, поки поліція відбирає пояснення. Зі тої сторони сірої огорожі я поширю відео, ви почуєте, можуть лунати нецензурна лайка до всіх. Було зафіксовано передачу з певної сумки, кому, куди, незрозуміло, нікого не пускають. Тут, ну, жах, що робиться. Я просто не розумію ось цих мобілізаційних тортур, бо я це по-іншому не можу назвати. І, на мою думку, ці прогалини в законах і хто такий, що таке ТЦК СП, яке не зареєстроване в жодному державному реєстрі, які отримують заробітну плату, хто їм що платить? Скажіть мені, будь ласка, як це відбувається? І коли ось люди збираються і за огорожею 50, більше 50 чоловік. Ось цієї жінки, мами, дружини, забрали чоловіка, який їхав на роботу. В нього паспорта не було, тому що паспорт на даний час втрачений. І без медичної книжки він пройшов ВЛК. Скажіть мені, будь ласка, яким чином це все зроблено? Без паспорту, без медичної книжки людина вже все, вже її готові забер... О, буду знімати. Ось сама відома будівля в місті Вінниці, де незаконно утримують, жодних розпізнавальних знаків. Попросили дати будь-які документи для ознайомлення, хто ви, що ви. Туди навіть представників поліції ба не пускають. Тільки пишеться заява, будуть вимагатися фото-відеофіксація затримання даних людей. До речі, тут не Ви бачите, людей дуже багато, тому цей раз не викрутяться, це 100%. Фото, відеофіксація затримання працівників поліції, представників так званої, на мою думку, злочинної організації ТЦК СП мали бути включені бодікамери і мала бути певна постанова суду, бо затримання це є ну, важкий злочин, вчинений людиною, і відповідно, ну, все має бути задокументовано, зізнято. І на протязі 7 робочих днів ну, все має бути надано родичам. Тому представники поліції сказали нам, що їх просто не пускають. Зараз вони поїдуть на Замостянську і будуть, до речі, ще приїхав один патруль поліції. Да, ось, я ж кажу, буде відео, тому що нецензурна лайка з тої сторони була чути. Тобто тут зневажливе ставлення, матюки до жінок. Ну, чесно, таке відбувається, що хай Бог милує. Ось один вийшов, і той, вже все, вони все приїхали, паркуються. Тому, друзі, ось так не пускають. Ну, я ж кажу, без жодних розпізнавальних знаків будівля. Тут написано, дивіться, паркуватись заборонено, я вам покажу. І ключ від воріт в чергового стадіону. Все, де ви черговий стадіону? Відкрийте, будь ласка, нам стадіон і випустіть людей, які, на мою думку, незаконно утримуються. Звідси була чута лайка, сюди передавалися пакети, є фото, відеофіксація. Саме сюди передавався пакет. Ось так. Чоловіка не випустили до жінки. Ну, тому то ось так воно, бачите, відбувається. Ще патрульна поліція їде. Мабуть, сюди. Ну да. Може, все-таки хлопців визволять. Дай Бог.
Це утримання насилля.
Для цього ВЛК.
Без зв'язку.
Якщо людина мобілізована по наказу і внесена в список, вважається військовослужбовцем.
По закону. По закону. Вони мають право задержати і посадити за грати?
Ні, немає. Жодного чинного законодавства немає. Подивіться, скільки приїхало поліції. Може, якраз нам представники... О, може, якраз хлопці зараз прорвуть цю оборону в цих воротах. Доброго вечора.
Чуєте, там незаконно утримують людей. І будівля без жодних опізнавальних знаків.
Да.
Якісь мужики голі з тазиками
Да.
З
І до нас,
бігають.
східної перлини?
я з Східної Перлини, я в садочку працюю, ви мене впізнали, да?
Да. <laughs> Звичайно.
<laughs> Дивіться, добрий вечір.
Доброго вечора. Дивіться, я вам поясню так ситуацію. Ми дивіться, дивіться.
Бо на нас тільки поліції визвали, я вас не знімаю.
Дивіться, це не на вас. Дивіться, це не на вас. Я вам поясню. У нас приїхала слідчо-оперативна група, яка буде відбирати заяву.
Да, вони вже другий раз тут чи третій, да.
Пояснення, що скоїлось. Ми приїхали не проти вас, не за вас, ми нейтральна сторона, просто нас попросили.
Да, вони звідти лайкою, вони так нас матюкали і да.
Да. Ну, зрозуміли, ну, я до них ніякого відношення не маю, я приїхав.
Я розумію, просто будівля.
Я розумію, ось є слідчо-оперативна група, яка відбирає заяву, яка зараз відбирає заяву, пояснення.
Да, вони відбирають пояснення. Да.
Людину катують.
Я туди не маю ніяких повноважень, розумієте чи ні? Я розумію, я розумію, я розумію. Зачекайте, будь ласка.
Дивіться, зараз
Ви розумієте, що він хворий?
Зараз, я розумію.
В нього з дитинства астма. Ми не знаємо, в якому стані він зараз навіть.
Зачекайте. Зачекайте, я тільки під'їхав сюди. Ви чуєте мене чи ні?
зараз ми все розкажемо. Дивіться, дівчата, емоції не поможуть. Ми маємо звідти його сьогодні витягнути і, можливо, всіх тих, хто там.
Добровілець, він не добровільно туди пішов. Є купа добровільців, людина не добровільна.
Ось я ще раз вам пояснюю. Чуєте чи ні?
Да, дивіться, дивіться, спокій, я вас зараз дивіться, послухайте, то окрема, як сказати, каста, розумієте?
Ви чуєте мене чи ні? Ви чуєте мене чи ні?
То незаконне, на мою думку, формування, яке закрилося там і сидить.
Зараз слідча оперативна група.
Да, лиш просто вони в тубдиспансері ВЛК проходили, а хто ж возить здорових людей в тубдиспансер? Ну це взагалі які... Я вас не знімаю.
А чому от справді астматика, ну він астматик, правильно? Чому його?
Дивіться, я його не затримував. Ви чуєте мене чи ні?
А хто?
Ви мене чуєте чи ні?
То я питаю, хто?
Я не знаю, хто його затримував.
Ні, це поліцію визвали вже тут на місці.
Я не зрозумів.
А хто закривав, де вони?
Хорошо, ви ж повне право маєте туди зайти, правильно?
Туди ні. Це зараз на даний час вважається військовим об'єктом.
Чому? Ні.
А в них, а
Розумієте чи ні?
Ні, а є ці документи, що вони це військовий об'єкт?
як це зараз, а ми, це можна поїхати на...
Це взагалі стадіон.
Я ці документи в них требувати не маю права, розумієте чи ні?
Дивіться, це можна поїхати зараз представники родичів на Замостянську і ознайомитися.
Да. Звичайно.
Іди до мене.
Що це за об'єкт і що це за...
Іди сюди. Іди до мене. З працівниками поліції ви маєте право зараз поїхати на Замостянську і ознайомитися з документами даної будівлі. Вам, як родичам, мають надати повний перелік документів, хто тут, що тут. І обов'язково подивитися так званий витяг, в них має бути документи, вони мають бути зареєстровані хоч десь. Сідайте з хлопцями, їдьте на Замостянську, ми будемо тут.
А ще жінка.
Серйозно. Ну да, то беріть її. Там в них є можливість сісти.
А можливо, може ви з ними поїдете, чи ви вам
Я не родич, вони мене слухати не стануть.
Я можу поки не вийти.
А ну чекайте, щоб сказати представникові поліції. Чш, ближче трошки.
Ближче, ближче.
Да.
Представникам поліції не відкривають, щоб ви розуміли. Ну, картинку зараз, яку ви бачите, працівники поліції, включена бодікамера, ведеться відеофіксація, і ця відеофіксація буде до матеріалів справи, щоб ви розуміли. Тут, то вони ж знають, вони ж бачать все. Патрульна служба, слідчо-оперативна група – це різні.
Так скажіть, що ви поліція, вони ж не розуміють.
Так я согласен, но це є викрадення чоловіка.
Ну вони, я розумію, дивіться, там багато людей. Представили, що працівник поліції. Це зараз все фіксується, розумієте?
Ні, ну правильно, правильно.
Стукають, не відкривають. Зараз родичі йдуть на Замостянську і знайомляться з документами даної будівлі. Що тут відбувається? Вони мають повне право.
Ну да, це не військовий об'єкт.
Ну тут жодного пізнавального знаку немає.
Вообще. Це просто це не військовий об'єкт.
Ну,
Ну то як ми зараз будемо всі
Да, то...
Ну то чого вони
Ні, дивіться, він сказав.
Значить, ви ніхто не Чи що, це вас не считають?
Ну, получается, вас не считают, вообще получается. Ну.
Дай,
Та не нагружайте поліцейського.
не, будь ласка, він...
Не нагружайте. Ви можете, почекайте, тихо. Ви можете викрикнути «Національна поліція»?
Щоб вони почули.
Національна поліція України.
Чому вони вам не відповідають?
Вони ж прекрасно розуміють, що тут не одна патрульна машина. Вони ж побачили, що приїхали.
Та вони щось там говорять.
Ви зрозуміли, дана установа, да, працівникам поліції не відкриває. Тобто вони не підкорюються зовсім нікому. Що ви просто собі розуміли, що відбувається в країні? Он є камера, бачите? Он є камера, це все діло фіксується. Бачите, вона включилася вже камера. Камера вже включилася.
Може там на органи?
Вона вже записує.
Який це військовий об'єкт?
Тут немає військового жодного об'єкту, бо є нерозпізнавальних знаків.
Оперативна група, може тут на органи людей продають, а ми тут стоїмо всі, не знаємо, що ми тут стоїмо.
Вони ж вміють ті працівники поліції, тому що ми з вами тільки хуже.
Нехай йдуть, пишуть
Хай відкривають.
Зараз, коли зберуться люди, повірте,
Написали?
Так, Катя вже написала заяву.
зараз вийдуть всі, тільки спокійно, щоб ми не були, ну, ми зараз можемо бути тільки хуже.
Правильно.
Представникам поліції не відкривають, щоб ви розуміли. Тут уже не одна патрульна машина, щоб ви розуміли, знаходиться. Тут уже виїхали і зовсім не реагують на поліцію зовсім. Тобто дана будівля, дана організація, їм байдужа поліція, яка намагається допомогти, достукати. І, ну, ось так відбувається. Будь ласочка.
Я просто приїхала, люди добрі, щоб ви не турбували, не мали забори.
Вони нас приїхали захищати, вони приїхали інших, блядь, дурнів захищати.
Вони приїхали їх захищати, звісно.
А ми давайте будемо стояти і мовчати, бо наша поліція нас береже.
Тому що ми за це получаємо. Віддайте нашого чоловіка!
Дивіться, ми зараз фотографуйте, фотографуйте. Всіх нас фотографуйте. Наша поліція нас береже.
Що ви наших посадите в ці в клітки позабираєте?
Спокійно. Вони їм не відкривають.
Що ви за поліція, що ви ні хрена не можете?
Їдьте на Замостянську. Ви ж чуєте, що я вам говорю? З ними зараз.
Гроші добре, що хоч, блядь, вмієте получати за те, що крадете людей.
Їдьте і вимагайте, хай вам дадуть повний перелік документів тут. І в зв'язку з чим його затримали, мають ознайомити. Має бути фото, відеофіксація, має бути постанова суду про його затримання. Якщо його затримали, має бути постанова суду. Його просто так, ну, не мають права затримання, розумієте? Не мають права.
А що в розшуку був? Та всі зараз розшуку.
Який розшук? Немає. Розшук – це тяжкий кримінальний злочин. Ви розумієте? Він когось убив у вас?
Ні.
Ну то а в зв'язку з чим з розшуком?
Пішов спокійно на роботу.
Ну то все, який розшук? Ви що, не знаєте, що резерв, чувачок відпочиває на Майамі, поїхав, і резерв вже не раз злітав. Ви що, не знаєте, що це вже система взагалі? Не, це все вже.
Батя, куди? Почекай, ще хтось треба, щоб їхав.
Ой, коротше, друзі, що вам сказати? Мені кажеться, тут підходять і підходять, підходять. Тобто, якщо, дивіться, я ще хочу вас можна спитати, давайте без криків, добре?
Має
Дивіться, є показ, що там зараз вбивають людину, ну от реально її вбивають. Дана будівля без будь-яких розпізнавальних знаків. Ми чуємо крики і допомогу, голос про допомогу. Що ми можемо зробити? Ми можемо проломити ці ворота? Ну, тому що тут жодних розпізнавальних знаків немає. Якби була якась хоча б табличка, що це дійсно якась військова частина, ну, я вас не знімаю, не хвилюйтеся. Просто тут стоїть камера, от я не розумію, і ворота чимось нагадують тюрму. Якби хоч щось, просто хоч щось було б, ну, вони не мають права носити зброю. Да. Ні, не мають. Зброю носять представники поліції. Вони на це мають дозвіл. Я знаю, але я, дивіться, да, але вони вже другі. Для них чи для нас?
Щоб не стріляли, не взривали.
Ну, тобто, дивіться, хорошо, якщо зараз ці ворота ламаються, ми можемо зайти, правда? Бо будівля без розпізнавальних знаків.
Ну, вона ж, це ж не державна якась, ну, не військовий об'єкт. Просто він зараз зламається забор і вони зайдуть. Ну і все. Я зрозуміла. Але просто, бо якби хоч було, що тут, ну, бо тут, ну, нічого взагалі немає. Жодного, ну, просто ключ від воріт чергового стадіону. Бідні ці хлопці слідчо-оперативної групи.
Ні, я не ругаюся.
Вибачте, будь ласка.
Ми вже поїхали. Брали заяви, запити і так далі.
Вони зможуть з вами їхати на Замостянську?
Дастер вони всі не помістять.
Ні, тут три людини, щоб вони ознайомились, да? Да. Візьміть, будь ласка.
Щоб документи нам сюди надали.
Да.
Дивіться, ми це вирішимо. Ну, щоб ми зараз відталкувалися вже туди, треба по одному відібрати заяву.
Да.
Ми не можемо.
Дівчата, будь ласка, дайте заяву. Відберіть заяву і їдьте туди.
Я теж можу написати заяву.
Все.
Кількості заяв тут не поміняється. Тут головний факт. Хорошо,
По одній людині одна заява. Не робіть. Ну, ви це затримуєте.
Дружина написала. Може,
Пишіть ви, їдьте на Замостянську. Ви можете поїхати на Замостянську. Ви з документами, тобто його ж затримували, там має бути постанова суду. Ну, людину затримали, її зупинили і затримали. Представники поліції.
Затримали чого? В розшуку. В якому розшуку? Що Постанову мені суду покажіть,
Має бути постанова суду. Все. І ВЛК, і без паспорту, він без паспорту і без медичної книжки, як проходить. Да, то ви просто задайте ці питання і все.
3,5 года. Він каже, бля, я приїжджаю в Вінницю.
Ніде такого немає. Поїхали в Одесу, в Одесі ні жодного посту немає, жодного. Тільки в Вінниці нашій по 3, по 10 постів.
Я знаю, я їжджу по всій Україні, я знаю.
Такого, ні в Карпатах, ніде немає. Кордон, Румунія, все відкрито. Я не хочу кажеш прізвище, навіть документи не просять. Це тільки в Вінниці дебілізм.
Друзі, давайте так, ми тут по-любому будемо. Ну, щось буде по-любому, тому що людей звідти треба забирати, тому що, ну, так не буде. Так як будівля без жодних розпізнавальних знаків, лишень камера, от я вам так приближу, бачите? Ефір треба буде зберегти. Чула? Обов'язково додати до матеріалів справи чуть-чуть. І зробила вже трохи світліше, трохи зарядилося. Поїдуть на Замостянську.
Утримуються, не знаємо ким, людьми якимись.
Мама, скажи, хай мама зайде до мене.
Мама хай Вікіна зайде і до неї там побачить
Так, друзі, перейду на TikTok, бо в натурі щось Facebook. Переходьте на TikTok до мене. Давайте.
У нас вже 1300 людей дивиться.
Переходьте точно, бо я щось не подумала, що це TikTok, там більша аудиторія.
Хлопці, хто сильніше, гупайте в двері, хай просипаються.
Гупаємо ці двері.
Ну чого?